Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами дізнаємось, що ж таке Present Simple і як його нарешті запам'ятати. В англійській мові теперішній час розділений на два різних. І нам потрібно відштовхуватись від того, що саме ви хочете сказати. Коли ви будете говорити, подумайте, подія відбувається саме зараз, у цю секунду, або ж подія відбувається в загальному. Отож, сьогодні ми будемо говорити про Present Simple, а це у нас події в загальному. Перше, що нам потрібно зробити для ефективного вивчення цього часу, це розібратись в структурі. Отож, структура часу Present Simple, а simple, до речі, перекладається як простий, надзвичайно simple. Отож, ми використовуємо займенники. Займенники – це такі слова, як I, you, we, they і так далі. Я, ти, ми, він, вони і далі. І до цього слова, до цього займенника ми додаємо наступне дієслово. Наприклад, I work every day. Я працюю кожного дня. Важливий момент. З займенниками I, я, you, ти, we, ми і they, вони. Наступне дієслово не змінюється взагалі ніяк. I work – я працюю, you work – ти працюєш, we work – ми працюємо, they work – вони працюють. Проте, коли ми говоримо про he, she, it, він, вона, воно, тоді у нас з'являється есочка. Ось цю есочку ми додаємо до дієслова. Наприклад, вона працює кожен день, she works every day. Він працює кожен день, he works every day. І воно працює кожен день, it works every day. Для того, щоб зробити заперечення, нам потрібно використати допоміжне дієслово. В цьому часі у нас є два допоміжних дієслова – це do або does. Як ви звернули увагу, то do і does дуже схожі. Допоміжне дієслово does – це do просто з есочкою. Почекай секундочку, Настя, а ти ж казала, що ми додаємо просто есочку, а в does взагалі-то E S. Звернемо увагу, що якщо дієслово закінчується на S, Ч, Ш або Z, ми додамо закінчення S, або ж якщо дієслово закінчується на літеру O. В цьому випадку також. Ось як ми щойно побачили з do, яке змінилось на does. Щоб зробити заперечне речення, нам потрібно використати допоміжне дієслово do з займенниками I, you, we, they і does з займенниками he, she, it. Звичайно, нам потрібно буде доставити туди заперечну частинку, а це частиночка not. Отож, давайте спробуємо сказати «Я не працюю кожен день».
Нам потрібно буде сказати I do not work every day. Або ж ми можемо скоротити і сказати I don't work every day. Я не працюю кожного дня. Спробуйте ви зараз сказати з займенником you, ти. Ти не працюєш кожен день. Вірно, ви повинні сказати You don't work every day. Бачите, як легко. Отож, давайте спробуємо з займенниками he, she, it. Він, вона, воно. Як ми скажемо, він не працює кожен день. He does not work every day. Або ми можемо використати скорочення і сказати He doesn't work every day. А зараз давайте спробуємо з займенником she, вона. Як ви скажете, вона не працює кожен день. Вірно. She doesn't work every day. А що нам робити, якщо ми хочемо задати якесь запитання про рутину? Тоді нам потрібно ось ці наші допоміжні дієслова do або does просто переставити наперед. Отож, як ми запитаємо, ти працюєш кожен день? Беремо наше дієслово do і переносимо наперед. Тоді ми запитаємо Do you work every day? Do you work every day? Якщо ми запитуємо у he, she, it, він, вона, воно, тоді ми запитаємо does. Does she work every day? Чи вона працює кожен день? До речі, зверніть увагу, що відбувається, коли у нас з'являється допоміжне дієслово does. Давайте глянемо на речення Does she work every day? Якщо ми порівняємо з ствердженням She works every day, то ми бачимо, що в ствердженні у нас є в дієслові есочка works, але в запитанні її немає. Чому? Так все ж просто. Наша есочка в допоміжному дієслові, в дієслові does. Тому, коли ви використовуєте заперечення або запитання, і у вас є дієслово does або doesn't, в основне дієслово есочку додавати вже не потрібно. Так, а коли ж використовувати цей час Present Simple? У нас є декілька використань. Використання номер один – це коли ми говоримо про якісь закони природи, які завжди є правдою. Наприклад, water freezes at zero degrees. Вода замерзає при нуль градусів. Або ж the earth revolves around the sun. Земля крутиться навколо сонця. Це є незмінною правдою, відбувається завжди, тому ми використовуємо Present Simple. Які ще є використання? Друге – це наша рутина. Наприклад, Marcus works in bank. Маркус працює в банку. Emily lives in Paris. Емілі живе в Парижі. Третє – це наші звички.
I don't drink coffee. Я не п'ю каву. She runs every evening. Вона бігає кожного вечора. They don't go to the gym. Вони не ходять в спортзал. We do yoga every evening. Ми займаємось йогою кожен вечір. Отож, в Present Simple є три використання. Це загальна правда, якісь закони природи. Номер два – це наша рутина, де ми живемо, працюємо і так далі. І третє – це наші звички, те, що ми постійно робимо. Для того, щоб попрактикувати Present Simple, я залишу посилання під цим відео, по якому ви можете перейти і зробити три тести, щоб засвоїти цей матеріал. А для того, щоб вчити англійську зі мною, пишіть мені в Інстаграм. Have a good day! Bye!